Друзі, я вас вітаю. Традиційно приїхав в магазин «Сінерджія» до самого найкращого директора. Вітаю.
Добрий день.
Саме головне, що він допомагає ЗСУ. Але сьогодні у нас мова про присоски для структурної, для дуже структурної плитки. У Романа запитують час від часу, і у мене запитують, і відповідно ми хотіли зробити огляд порівняння присосок Граба, це справжнє Грабо, не плутайте його з оцими ієрогліфами і написами Грабо, які зараз заполонили підробка ринок.
Оригінальне, до речі, можете звернути увагу.
І Грабо випустила для Dewalt теж таку присоску для структурної плитки. Хотів спочатку, що майстер спочатку питає? Ціна.
Ну, тут не тільки в ціні діло, діло в функціоналі. Дивіться, у мене основний запит, приїжджають хлопці, приїжджають зазвичай з якимось блочком, це може бути якийсь камінь, на вулиці вони вкладають.
Так, а я ж підготувався. Я підготувався. Подивіться уважно. Це притягнув з собою.
Так, а де ви в Києві стовпа зробили?
Так, стоп, не треба.
Стовпчика вже нема десь, да?
Саме найкраще. Так, вибач, перервали тебе.
Дивіться, основний запит у мене — це хлопці приїжджають і кажуть, мені треба оцю плитку вкладати, там, неважливо, десь на вулиці.
Ну, це бетонні
Так, це або камінь, різний, ну, камінь зараз дуже багато видів, так, або вироби під бетон, це вірно.
або мармур, або бетон.
І їх тримати дуже важко, край важко тримати, і ми починаємо з ними брати всі присоски, починається з дешевшої, тому що всі, як сказав Анатолій, хочуть спочатку купити якомога з меншим бюджетом. І доходимо до самої дорогої. Ну, і зазвичай, коли доходимо до самої дорогої, люди просто уходять і вкладають руками. У мене так чомусь.
Так, скільки оця штука коштує?
Треба казати, бо зараз же відео не будуть дивитись.
Треба.
21 тисяча — це тільки тушка, без картонній коробці постачається, без акумулятору, без зарядки, без нічого. Але з гарантією 3 роки, до речі. Це немаловажливо.
Так, це дуже важливо, дуже важливо. До речі, звісно, які власники Dewalt, у них є акумулятори, тому їм простіше, бо
І до речі, я помітив, коли ми завезли саме Dewalt, у мене виявилося, що майже всі клієнти на ньому працюють. Реально, от майже у кожного є хоча б один акум і зарядка, це точно, бо якийсь інструмент є такого типу.
ще по Dewalt.
Купляйте тільки офіційне, не купляйте несертифіковані вироби з Америки. Вони дешевше, але вони не мають гарантію. У Роман, я так розумію, на весь Dewalt гарантія 3 роки.
І сертифікати. В чому, одразу поясню, ми почали казати, не тільки перевага в цих сертифікатах або гарантіях, перевага в тому, що ви сплачуєте податки, податки йдуть в нашу країну, і країна може розвиватися, тому що все це не американське, не оподатковане, це сірий товар, який заїжджає взагалі без податків.
Да.
Чому ви думаєте, така ціна виходить? Ось саме з-за цього. На ці товари на всі сплачуються податки, і країна розвивається. Якщо вам важлива доля нашої країни, то треба сплачувати податки, що робити?
І це ще не все. Офіційним продавцям край тяжко конкурувати з таким сірими поставками. Контролюючі органи, вони звертають на все, що завгодно, але на ось такі сірі поставки вони чомусь не помічають.
Ну, та, 14 тисяч така присоска на OLX спокійно купляється. Але ж якщо вона зламається, вам її тут на сервісі не відремонтують реально. Вони просто кажуть, у нас вони її реально, якщо вона зараз зламається, її скоріше за все обміняють.
Так, Роман, ми пішли в сторону, але ми зараз що ми хочемо зробити?
Тому що вкрай важкий ремонт. Так.
Порівняти присоску Граба і Граба під Деволтом і, в принципі, подивитися, а що взагалі існує для того, щоб переносити такі блоки.
Китайські аналоги.
Але перед цим хочу розповісти, ну, про ціни. Мені здається, що тут ціна трошки вони загнули. Так, вона яскрава, вона автоматична, вона фантастична. Ну просто красень. От поставиш так собі десь сервант.
Виглядає класно, так?
Да. Ця простенька, не така зручна в хваті.
Так, ручка значно товще, що, ну, вам нести буде навіть важкіше.
Да. Вона, але тут є манометр, тут є два акумулятора, тут є от така сумочка, тут є зарядний пристрій, тут є змінна гума.
І зміна ще.
Тут, скажімо так, і ціна отакої, вона коштує 12 тисяч гривень.
Повний комплект.
Тому, відповідно, майстру, ну, треба вибирати. Але це ще не все. Ми зараз перевіримо, а як же вони в роботі. Дивіться, якщо ми зняли, ми бачимо, що вона значно ширше.
Ну да.
Ні, не значно ширше.
Ну, ширше все одно трошки.
Не значно. Ну, чуть-чуть. Ось вони, <laughs> ну, правильно, що там казати? Це ж граба. Щоб вони не були схожі. А включи, бо я навіть не знаю, як користуватися.
Так, у неї там подвійний захист від вимикання, вмикання, отак вона вмикається.
О, глянь, таке табло вказує на рівень зарядки акумулятора.
Це стравлення.
Ну що ж тільки.
Можна в барах міряти.
Так, ця включається.
Угу.
Включились, тут рівень зарядки акумулятора.
Схоже.
Вона може працювати 90 хвилин безперервно, безперервно на одному акумуляторі. Відповідно, на двох акумуляторах вона буде працювати в два рази довше. Включається кнопочка, виключається. Тут є кнопка стравлення. Я так...
Також само, бачите, тільки тут з курком з таким зроблено. Та все однаково, просто доробили краще.
Є кріпежні елементи. Тут вони трошки товстіші чомусь, чи мені здається.
Угу.
Ну, в принципі, якщо вам щось на висоту підняти, вона досить надійна, тому закріпляєте кріпежним елементом і піднімаєте там на 10-й поверх.
Угу.
<laughs> Шуткую. Та ні, деякі...
Ні, взагалі я бачу, як піднімають. В Америці це популярна тема, вони карабіни сюди чик-чик-чик і піднімають.
Ну, да. Тому, а зараз ми пройдемось, а що ще існує на таку тему. Bihui випустив, звісно, апарат, який копіює.
Схожий на Grabo, є манометр, є скільки у вас акумулятор зарядки. Але тут в чому перевага? Дивіться, ваші присоски, в них, коли вона накачала, вона тримає, вона вже, ну, не качає далі. Вона просто зупиняється, і так, автоматика.
Ну, автоматика, так. Тут автоматика, тут і тут нема.
Тут її нема. Тут нема?
І тут нема автоматики. Вона постійно качає.
Постійно качає. Ага, а я думаю, що Grabo. Ну, зрозумів.
Коли вона підкачує, є ризик. Ви розумієте, да? Ось компресор накачав на повну потужність.
Так.
Розумієш, да? А потім є час, щоб вона, скажімо так, стравлює, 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 доходить до якогось мінімуму і знову качає.
Угу.
Тут тримає максимум постійно, тут же воно коливається.
Ну, воно ж розраховано на якийсь проміжок.
А теоретично вона має бути трошки потужніше, щоб мінімум дорівнював максимуму цієї.
Так, ну, логічно.
Але як... Давай попробуємо перевірити. Але ми не закінчили, що ще ми будемо дивитися.
Це у нас присоска від торгової марки Shiging. Новинка на ринку, в неї збільшений діаметр чашки, значно більша губа, як ви бачите. Тобто вона для рельєфів і вона не скользить, навіть якщо ви в такому стані будете тримати, вона не пливе вниз. Це дуже важливо, до речі. І для неї є ось таке гумове кільце. Воно чимось схоже на кільця отут.
Але там воно то схоже, воно то схоже, воно взагалі все схоже. Але давайте порівняємо, ну, знаєш, як дитяче якесь. <laughs> Бачите, це граба. Ну, таке ж саме, я щось не зміг витягнути.
А воно не знімне у них, по-моєму. Я не зміг його зняти, коли спробував.
Як не знімемо? Воно, да? Воно теоретично має, воно ж...
Хоча схоже на оце.
Ні, воно знімається.
Схоже на оце дуже.
Воно знімається. Так, почекай, про що ми казали?
Про кільця.
Це грабо, це Bihui, бачите, яке? І це Shiging. Shiging випустив таку присоску, яку можна, собственно говоря, модернізувати для структурної поверхні, приклеюючи сюди.
Приклеївши. Да.
Тут я взагалі дивувався, Ром, глянь.
Я знаю, я не зміг. <laughs> Я пробував.
Ну, я розумію, ну, Подивіться ближче, ну це ж треба так зробити. Ну зробіть ви, щоб вона можна приклеїти. Ні, щоб вона буде приклеюватися на бортики. На один бортик вона приклеїться. Ну як вона може триматися, якщо вона приклеїться на бортик?
Ну да.
Тобто зробили б, що вона,
Не зрозуміло трошки рішення.
ну вона не закриває, ну, я не знаю. Ну, будемо відклеювати чи не будемо?
Та ні.
Та ні. Все.
Отут рішення по цьому теж дуже таке, мені здається, невдале, тому що цей магніт, він зісковзує, коли ти працюєш, і на великих навантаженнях він просто може зробити отак.
Так, Ром, ну але ж вони досягли універсальності. Можна без цієї, без.
Можна без.
І бачите, тут є бортики, і вона просто буде тримати любу, в принципі, плитку. Ну, звичайну плитку.
Так.
А якщо у вас бетонний блок, тоді вже використовуєте цю штуку.
Звичайно, плитку вона буде тримати.
Це, скажімо так, але універсальність завжди це добре, але воно завжди програє індивідуальним рішенням.
Так.
Завжди, у всьому.
Згоден.
Так, це для стандартна плитка, вона, ну, як на мене, досить поширена, вона мені подобається, і ми попробуємо, щоб ви побачили, чи вона
Вона реально тримає непогано, і серед плиточників зараз дуже розповсюджена в мене.
для плитки.
Так, для плитки.
Для плитки. А ми для кого?
Для плитки. Ну да.
Для каменярів, для укладчиків, там, я не знаю, бровок, ну хто ще може, хто переносить мармуром, займається, гранітом, столешнями.
Угу. Ну,
До речі, теж для столешень. І ось такі, ми вже казали, що зараз заполонив ринок китайське грабо, але воно ніякого відношення до грабу не має.
там, де великі навантаження.
І воно, скажімо так, по відгукам майстрів, скажи,
Ну, у мене є дуже багато відгуків, що у них була граба така, поламалася, вони взяли китайську, і вони працюють взагалі по-різному. Тобто, якщо ця тримала оригінальна, то китайська не тримає просто плитку.
ну, скажімо так, то, що схоже, не завжди відповідає.
Сходу вже розпакував. Да, є однаковим.
У Романа є отака китаєць, ну він зовсім інший, він індивідуальний, подивіться, він...
Вже 2 роки пролежав в мене. Одна присоска була, так і лежить.
Капець, все, Ром, заберу його для ЗСУ, це буде копійка, аукціон, можливо, комусь... Так, давай спробуємо, воно взагалі працює, що 2 роки.
Ні, плитку вона тримає. Трошки довго вмикається.
Ну, крутяк тримає.
Ну, тримає вона, плитку вона тримає.
Ой, а бач, от зробило такий манометр. Я не знаю, у мене рука ж не така велика, але в мене рука впирається. Це, виходить, треба... Так, чорно.
Затиснути чорну на як секунди 3.
Ой, ну тут складно, складно.
Ну, вона тримається, але вона дуже-дуже непогано.
Тримається. О, треба отак працювати. Мені зручно, щоб не... Що це таке? Ні, ну це, в общем, китайська...
Ну, все-таки вона знімається. Я думав, вона не знімається. Ну, Анатолій зняв.
Ну, така прям жорстка гума. Ну, із-за цього вона дуже жорстка.
Та ні, да. Ні, губа нормальна.
Ну, жорстка.
Так, про що ми хотіли розповісти? Про ціни розповіли, про особливості розповіли. Тепер давай спробуємо на оці блоки їх застосувати.
Давайте.
Почнемо з Shiging. Shiging. Вона доволі м'яка, підходить до багатьох структурних плиток.
Ну, в принципі, так.
Включається по... Мені не подобається, включається. Ну як її включити?
Чому?
Ну як її включити? Це треба двома...
Мені зручно. Мені подобається.
Включи. Ну от тримай. Ні. А.
Там.
Мені не подобається. Включається це. Ну. Іть! Ну, не зможу.
Ну, не зможе, да. Походу.
О, тут нормально. І доволі тускло. Чому тускло так? Вони...
Ну, є таке. Дисплей.
Що, зупинилася, тримає, все нормально.
Автоматика спрацювала, це економить дуже сильно заряд. Ну, дуже сильно. Можете працювати, довго не заряджати. Дуже зручно.
Мені дуже подобається оцей клапан скидання.
Чого?
Подобається.
А чого?
Швидко скинув і вона виключаєш. Не треба кнопочку, не треба чекати, поки електричний клапан спрацює.
Ну, в принципі, так.
Механічний набагато швидше. Але вона призначена для плитки. От її залишаємо для плитки. Наступна. Китайця. На, пробуй. Свій китаєць.
Давай!
Ех, давай, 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 давай. Ну що?
Та ні.
Ні, в сторону.
Тут ні, взагалі не візьму. Поки вимкнеш, звичайно, це прям дуже довго <laughs> все.
Так, наступне. Наступне у нас Shiging широкий, який створений для широких поверхнь.
Він стане тут?
Але якщо ви побачите, ширина така, що ми навіть не будемо пробувати, то він просто не пройшов наш тест.
Тому що не зможемо.
Не пройшов. В сторону.
А зазвичай, до речі, вони мені з такими шматочками приїжджають. Ну, ось такі приблизно у них розміри.
А я що кажу?
Тому, <laughs> да, вона не дуже заходить.
Не зайшло. Так, тепер. Ну що, тепер?
Та давайте, да, збіхай. Так, Bihui з цією смужкою. Вмикаємо. Так, дивимось на манометр. Не докачує він, він зазвичай більше накачує. Зараз я бачу, що він трошки не докачує до тої норми, яку він зможе.
Ну, попробуй підняти, потрусити.
Що я казав, бачите?
Не пройшов тест. Не пройшов тест. А, до речі, Роман є, скажімо так, представником і постачальником торгової марки Bihui. Якщо вам треба Bihui, то це до Романа.
Так, друзі. Але ми завжди чесно кажемо і про все чесно розповідаємо. Тобто у нас нема. Ми не хочемо вам це все продати, ми хочемо зробити ваше життя кращим.
Це, знаєш, мені дружина, коли я знімаю відео, каже: слухай, що ти оце, ти ж не продаси ніколи.
Так а що робити?
<laughs>
Головне, щоб клієнт був задоволений і все. Це все.
Так, що у нас наступне? У нас лідери залишились. Це GRABO, оригінал.
GRABO оригінал.
Давай поставимо. Як воно тут ставиться?
Ну, відірвав. Я думав, не відірву. <laughs>
Так, GRABO і так. Тут все просто включення, стравлення повітря.
Так, ось уже вімкнена вона. І вона швидше. Ну, накачала вона непогано.
До зеленої зони. Давай трусимо. Рома молодий, може трусити. Все. Я так розумію, можна покачатися з нею. Вона зупиняється так, так. Все ж таки, бачите, спускає, спускає.
О, бачите, одразу спустила, значить, не просто так качала.
Да, да. Поверхня. І хочу зауважити, що вона стала на оцей горб. Подивись. От подивіться уважно.
Да, горб дуже великий.
Вона стала на оцей горб. А горб тут серйозний.
І ось тут він трошки був.
Bihui ти ставив не на той горб.
Да.
Так, ну, неважно. Так, тепер GRABO під торговою маркою Dewalt.
Ось ставлю на горб.
Пішла.
Бачите? Раз. Тобто він тільки наполовину зараз, походу. А, це акумулятор.
Це яка заряд?
Чи це тиск?
Да. Ні.
Точно? Та ні, це тиск. Мабуть.
Труси.
Ну ладно.
Обережно. Ну, напевно, він вже все ж таки в зеленій зоні.
Напевно. А ну давайте, я хочу перевірити. Так, щоб, о, бачите, одразу теж стравлює. Бачите, набираю 1, 2, 3, 4.
Так, стоп. Ну, тоді вже поставимо і цю.
Ось, все, він працює. І вимкнувся.
О, він то також більше накачує, подивись.
Ого, ну да, значно більше. Тому що пропускає повітря постійно.
Значить, пропускає повітря.
Ця вимикається, ця ні.
А ну-ка, дивись, зупинили, і вона вже не, ну, скажімо так, можна економити, якщо ви, але контролювати манометром.
Да, не рухається майже. І тут. І просто так ви не скинете тут тиск ніяк, якщо просто будете щось натискати. Тому що, бачите, тут курочок. Треба натиснути курок, а потім вже і.
О, крутяк. Тут оця кнопка стравлення захищена, бачиш, вона утоплена.
Угу. Щоб теж захист був, да?
Ну, тут вони такі, і тут під палець зробили.
А, до речі, я навіть так не можу зробити. Спочатку треба отут все ж натиснути, бачите? Червоно, тепер можу червоно натискати через курок.
Оце погратися майстрам.
Натискаю.
Ну, тут простіше.
Так, Роман, ну що, роби висновки.
Ну, друзі, за нормальний інструмент треба платити, це мій висновок, як і завжди, в принципі. Тому що, якщо ви хочете якийсь результат, якщо ви хочете отримати те бажане, що ви бачите перед собою під свою задачу, то, друзі, ось два варіанти, два оригінали, точніше, один завод, як можна сказати, правда ж, це ж, по суті, робить все Грабо, тому Грабо перемагає в будь-якому випадку будь-який китайський аналог, який тільки може бути зараз, на даний час.
Ну так, да, це ж одного заводу. Я тобі дуже дякую за досвід. Є можливість приїхати, вибрати, купити оригінальне, і це дуже добре. І саме головне, треба що? Допомагати ЗСУ. Хто не тримає зброю,
Допомагає ЗСУ.
допомагає ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!
Героям слава!